Вітаю, друзі, в новому випуску Ars Longa. Відео останнього року я знімаю у Швеції, яка, як відомо, є морською державою. Тож сьогодні нашим головним культурно-лінгвістичним персонажем буде вода. Почнемо з того, що О та Е – це не просто букви шведського алфавіту, а ще й слова, які відповідно означають річку та острів. І якщо вам зараз здалося, що є щось спільного між О шведським та О французьким, вам не здалося. Ці слова дійсно є далекими етимологічними родичами, або, як їх ще називають, паралельними рефлексами від цього спільного праіндоєвропейського кореня із значенням вода або течія. У латинській гілці він перетворився на форму аква, від якої і походить французьке о. А у прагерманській це стало ахво, від якої і маємо сучасне шведське о. Цікаво, що формально шведи сприймають всі води навколо своєї країни як великий водний простір, не роблячи різниці між морем та океаном. Обидва слова шведською звучатимуть як ett hav, адже історично важливим було те, що простір ділився на землю, де люди жили, і зовнішні води, де вони плавали, торгували або воювали. І хоча в шведських словниках ви знайдете слова ocean або oceanografisk, вони використовуються здебільшого не в побутовому, а в науковому значенні. А Тихий океан так і залишається Stilla havet. До речі, з точки зору шведської мови, назвати Швецію країною Балтійського басейну буде помилкою, адже Балтійське море шведською звучить як Östersjön, що перекладається як Східне озеро або Східне море. Тобто шведська Балтика – це майже як Льюіс Керрол. Жити то він жив, а от бути його не було. Ну і оскільки ми вже згадали Англію в обличчі Льюїса Керрола, давайте за традицією пригадаємо цікаві англійські фразеологізми із морською тематикою. Наприклад, sea change – вислів, який на початку означав масштабну, неочікувану, майже магічну зміну, ніби як принесену морем. А от у сучасній англійській мові він почав використовуватися для позначення масштабних радикальних змін, часто у політичному контексті. А ще є Bride of the Sea – поетична назва міста Венеція, що походить від ритуалу одруження міста з морем. Венеціанський мер, колишній дож, ще й досі час від часу кидає золоту обручку в Адріатичне море на знак панування міста над водою і як символічна запорука захисту Венеції від морських небезпек. А хвилі нашого життя нехай приносять тільки позитивні зміни, створені не магією, але нашими бажаннями, навичками і волею.